Вітаю вас, діти! Сьогодні ми продовжуємо виконувати нашу ляльку. Сьогодні займаємося оформленням голови, виконанням її зачіски, будемо робити їй волосся. Для цього нам потрібні будуть в'язальні нитки, які у вас там є за кольором, або ось такі, сизалєва нитка, вона льняна у нас. Це технічна така нитка, але досить часто можна її побачити, її використовують в декоративних роботах. Так, ну, ця лялька в мене з чорним волоссям, чорними косами. Для цієї ляльки я зроблю волосся такого кольору льняного. Тож почнемо. Для початку нам треба визначитись з довжиною волосся, його треба буде нитки порізати. І враховуємо, що це будуть коси, коли нитка заплітається, вони стануть коротшими. Тож від голови, від маківки до низу. Так, і в два рази більше у нас буде ниточка. От на такі нитки нам довжиною треба порізати, ну, досить багато ниток. Так, я заготовила нитки, нарізала їх. І тепер можемо починати їх прикріплювати на голову. Так, будемо пришивати. Ниточку у мене біла є, потім її можна, ну, вона перекриється віночком, якимись там прикрасами на голові. Тож починаємо від центру голови, прячемо вузлик і кожну ниточку прикладаємо і швом назад голка прикріплюємо до голови кожну поступово нитку. Так, прикріпили. Потихеньку, не поспішайте, ниточка за ниточку пришиваємо. Прикладаємо ось другу поряд, знову ж підхватуємо до голови, проколюємо і робимо стібок назад. Так, виходимо. Досить така тривала робота. Ні, не поспішайте, притягнули. І так послідовно кожна ниточка до ниточки пришиваємо, фіксуємо. Так, ось я пришила волосся. Отак позаду. І тепер можна формувати вже зачіску і плести коси їй.
Тепер можна заплести коси. Слідкуйте, щоб вони у вас були симетрично виконані, однакова натяжка ниток, довжина. А, можна низ підрізати, рівняючись там на коротші ниточки або яку довжину ви хочете. Так, слідкуйте, щоб зворотній бік у вас був охайний. Ну, потім ще ми додамо якийсь віночок, будемо зараз робити. Так, і якщо у вас є клей-пістолет, можна зафіксувати сюди, отут капнути клею та зафіксувати коси до обличчя. З клеєм працюємо обережно. Фіксуємо пальчиками, трошки треба потримати. Другу сторону так само. Так, декілька секунд потримали, щоб у вас клей застиг. Можемо підрізати кінці. Так само довжина повинна бути у нас і второї коси. Так, прикладаємо одна до другої і відрізаємо зайве. Так, можна залишити такої довжини, можна трошки коротші зробити, то за бажанням вже вашим.